А, чекай, чекай, перед тим як підеш, покажи свої артефакти. Ой, йо. Так, знімайся до біса, зараз розберемося. Вітаю, я Heinode. А сьогодні давайте поговоримо про артефакти. Ні, тут не буде повного переліку, які кому сети потрібні. Бо у нас тут є і новачки. Та і кожного персонажа треба розбирати окремо, з ким він грає та яка його роль. Ту ж Аяку можна заграти як мінімум з чотирма варіаціями сетів. Хоча, здавалось б, дай їй кріосет і все. Але не все так просто. З якою метою ми взагалі збираємо артефакти? Підвищити шкоду персонажа або його баф. Добре, а ви взагалі читали таланти персонажа? Почнемо з того, що збирати стати треба від того, що вимагають таланти. Візьму два приклади – Райден і Хутао. Одні задля бафів з талантів треба багато відновлення енергії, тому годинник я ставлю на відновлення енергії, а другий ХП. Тому я в нижніх і в годиннику шукаю ХП. А якщо ХП у мене достатньо, я беру годинник на майстерність стихії. Тобто, порада номер один, хочете когось грати, прочитайте його таланти та розберіться в механіках і його ролі. Бо, щоб вивести максимум, недостатньо просто мати 2К дамагу та 100 криту. Відсотки з талантів будуть низькими. Відповідно, і персонаж може бити менше, ніж аналог, який від цих двох характеристик грає. Тому тут уважно. Тому цей годинник на шкоду викидай і став їй щось нормальне. Другий момент. Крити. Всі звикли, що має бути відношення шансу до тихи 1 до 2. Але це як мінімум. Але це не значить, що може ставити 20 на 100. Чули, що таке критмаса? Зараз без подробиць, хоч це і гайд по артефактам. Але за цим параметром 40-50 буде приблизно те ж саме і зібрати, в принципі, простіше. Тому не треба робити менше крит шанс для дамагера. Він має бути як мінімум 40, а крит шкода від 60. Третій момент. Грайте від реакції, так а чого немає тоді у вас майстерності стихії? Ті самі Хутао 50 майстерності буде вже good. А якщо ви мазохісти граєте Аяку через станення, то вам тоді точно не треба мати майстерність стихії. Чим більший цей стат, тим більший помножник реакції. Але не зловживайте, бо є моменти, коли та сама Тао б'є і без них. І от там ці 20к хп, які у вас залишилися після фарму майстерності, будуть недоречні. А от тепер тільки перейдемо до сетів. Насправді все просто.
Беремо знову Райден і Хутао. Почнемо з піро дівчинки. Розберемо її механіки. Хутао має бонус від максимального ХП, і коли її ХП менше від половини, Єшка взагалі з частину ХП, Тао б'є виключно вогнем і так далі. У мене в голові вже як мінімум є три варіанти теоретичних сетів. Перший метовий — це повний сет відьми. Як кажуть, її сигнатурний, бо там і бафи реакції є, і пірошкода. Другий піро-антисет, тобто гра через випалювання, бо Тао б'є виключно вогнем. І третій Меліліта відьма, це ХП і пірошкода. Але ми втрачаємо цінні реакції. Може ще грати через сет Сяо, але come on, Тао його повністю не розкриє. Сподіваюсь, ви зрозуміли, яким чином я міркую. Тепер, по тому ж прикладу з механіками приходимо до того, що Райден підходить або електро, або емблема. Новачки, напишіть в коментарях, чого я виділив саме ці два сети. Це для вас невеличкий тест на засвоєння матеріалу. Отже, знову все зводиться у дослідження талантів і, в принципі, анімації персонажа. П'ята порада. Не нехтуйте 2 плюс 2 сетами. Іноді вони можуть краще розкрити персонажа, ніж повний сет. І чудовий приклад цьому Еола. Шоста і передостання: випав чудовий артефакт і нема кому його дати, тоді просто збережіть його. Може, це стане затичкою у когось з нових ваших персонажів. Ну і останній момент. Краще середній нижній з потрібним основним статом, ніж чудові нижні з непотребом. Але будь-який артефакт згодом знайде, де його застосувати. Ну, але точно не це. Ну і це, напевно, все. Сподіваюсь, я вам допоміг. А якщо лишились питання, задавайте, буду відповідати. Не забувай підписатись, лишити вподобайку. А на цьому все. Хай щастить!